Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді неймовірна квартира в ЖК «Старт», вісімдесят чотири квадратних метри. Ця квартирка розроблена для сім'ї з двох людей. Тут ми розробили зону кухні-вітальні велику, в яку ходить і передпокій. Окремо є дитяча кімната, яка на даний момент слугує кабінетом, майстер спальня з майстер-санвузлом, також гостьовий санвузол і технічна зона. А огляд цієї квартири я почну із зони кухні, так що сідайте зручніше, ми починаємо. Почнемо із кухонної зони. Тут у нас знаходиться така обідня частина, яка включає в себе великий розкладний стіл на шість персон. При необхідності можна розкласти на вісім персон. Також над столом виконані ось такі красиві підвіси. Тут знаходиться робоча поверхня. Робоча поверхня виконана з керамограніта. Зверніть увагу, її товщина всього два сантиметри. Звісно ж, як у всіх наших випусках, як на всіх наших проєктах, як я вам завжди показую, є переходики, є переходи з стільниці на торець. Мабуть, вам вже це навіть не цікаво дивитись. Але якщо цікаво, напишіть коментарі, я більш детальніше про це буду розповідати. Що стосується наповнення робочої зони. Тут у нас знаходиться зберігання для мусорних відер. У нас мусорні відра включають три різних відра для сортування. Під мийкою знаходиться осмос для питної води. Як завжди, раковина у нас виконана під стільницю. Ось такий красивий кухонний змішувач фабрики Бланко і також дозатор. Тут знаходиться мийка Франки. Далі посудомийка, далі йде зберігання для е, посуду. Ми завжди намагаємося проєктувати, якщо дозволяє простір, сушку для посуду ставити поруч з посудомийкою. Ви відкрили посудомийку, дістали посуд, відразу переставили. Це дуже зручно, вам не потрібно багато разів наклонятися. Зверху також у нас є зона для зберігання посуду додаткова і полички. Далі йдуть зона для ложок, вилок, кастрюль, також просто ящики для зберігання і карго. Далі я вам покажу ось цікаве рішення. Тут місце для зберігання бокалів. Ми спеціально її розробили, щоб було можна розмістити шість підвісних бокалів. Все виконано під сорок п'ять градусів акуратненько. Покажу далі вам ось зону пеналів. Пенали виконані у нас із Д С П Єгер. Це серія преміального Д С П. Воно досить класно повторює фактуру дерева. Воно виглядає досить реалістично і дуже практично. На відміну від шпону, Д С П воно не змінить свій колір за час експлуатації, воно не вигорить на сонці і сама поверхня цього покриття не боїться вологи. До речі, більш детальніше про матеріали, про те, які матеріали ми використовуємо, які бренди, що краще використати для меблів, для кухні, для стін, підлоги, стелі, я розповідаю на майстер-класі матеріали, який підійде як дизайнерам, так і тим, хто самостійно виконує ремонт. Посилання буде в описі до цього відео. Далі розповім про ось цю зону. Тут знаходиться у нас кавова е, зона, де можна поставити кавомашину і чайник. Його при необхідності можна витягнути для того, щоб обслужити. Зверху зберігання, Також тут зберігання, знизу зберігання, за мною знаходиться холодильник. При проєктуванні цієї квартири ми закладали місце для двох холодильників, але на етапі реалізації замовники вирішили, що їм потрібен один холодильник. Але якщо раптом їм знадобиться додати ще один, тут спокійно можна буде інтегрувати інший або холодильник, або морозильну камеру, в залежності від їхніх запитів. Звісно ж, знизу ми завбачили вентиляцію для того, щоб була природня конвекція і охолодження мотору в холодильників. Далі переходимо в вітальну зону. Вона у нас реалізована з таким великим, м'яким, шикарним диваном, з такими підголівниками, з м'якими подушечками. Напроти знаходиться телевізор. Тут шістдесят п'ята діагональ, знизу тумба для зберігання, дуже велика тумба. Там можна буде поставити і саундбар, і Apple ті ві, все, що необхідно. Також тут виконані все із декоративних панелей Д С П і також керамограніт преміальної якості. Дивіться, як класно він поєднується, колір дерева і сірого керамограніту. Так само він дуже дорого поєднується і в зоні кухні. Ходімо далі, покажу передпокій. В передпокої у нас є ось таке велике дзеркало. За мною знаходиться пуфик. І вхідну зону ми також оформили з Д С П. Це максимально практично. Ми майже в усіх наших проектах це використовуємо таке рішення. Чому? По-перше, ви коли заходите, ви одягом там стінки не запачкаєте, ви не вдарите, наприклад, пакетом, рюкзаком чи ще чимось покриття. І Д С П, воно набагато практичніше, ніж просто фарба або навіть декоративна штукатурка. З цієї сторони у нас знаходиться шафа, шафа для верхнього одягу. За цими дверима ми розмістили зону для зберігання електросамоката. У замовників два електросамоката, це було їхнє побажання, тому ми ще на етапі проекту все це розділили. З цієї сторони знаходиться гостьовий санвузол. Зверніть увагу, двері у нас до стелі, також оздоблені тим самим матеріалом, що і всі дерев'яні панелі. Що стосується санвузла. В санвузлі у нас виконано підлоги керамограніт, також поєднання сірого керамограніту і білого під калакату. За мною знаходиться гостьовий душ, він виконаний в рівень з підлогою. Звісно ж, є поличка для зберігання, невеличка підсвітка, яка створює красивий приглушений ефект вночі, якщо потрібно прийняти душ. Панелі виконані також із Д С П і напроти акрилова підвісна раковина. Дзеркало з підсвіткою, дуже класне рішення, ну і, звісно, місце для зберігання. Як я завжди показую, це ми дотримуємося переходів швів, щоб у нас там воно все центрувалося, щоб все було якісно, грамотно виконано, щоб був перехід малюнка. В принципі, це я показую на всіх наших відео. Далі давайте я вам покажу технічну зону і пральну. Там багато цікавих рішень. До речі, по всіх технічних зонах, які матеріали ми використовували, які, як їх реалізовували, вам розповість Андрій. Я залишу посилання на його YouTube канал, ви зможете з технічної частини більш детальніше ознайомитись саме на його каналі. В технічній зоні у нас знаходиться пральна сушильна машинка, зверху полички для зберігання, Тут місце також для зберігання там верхнього одягу, техніки, наприклад, стрімянки, Дайсона, ще якихось елементів. Тут у нас така шафа і йде весь сантехнічний вузол. Колектор, вхідна зона, колектор керування опаленням, бойлер, в общем, вся технічна начинка. А я далі покажу майстер-спальню. Далі переходимо в зону спальні. Сама спальня має площу чотирнадцять квадратних метрів. В принципі, для спальні, я вважаю, це мінімальний розмір, який має бути, якщо вам дозволяє простір. В спальні, звісно, є основний акцент – це велике ліжко з матрасом два на два метри. Також ізголів'я ліжка виконане ось такими панелями, також як і в вітальні. І ще ми зробили теплу, красиву підсвітку. Щодо підсвітки, я завжди рекомендую використовувати для підсвіток саме теплу температуру три тисячі кельвінів, для верхнього світла чотири тисячі кельвінів. І, до речі, про освітлення я більш детально розповідаю на майстер-класі по електриці, посилання в описі до цього відео. Рухаємось далі. Тут у нас виконані брашки, це по суті ті ж самі треки, що і на стелі, але ми тут виконали ось такі поворотні маленькі тубуси. За мною знаходиться шафа. Шафа з таким красивим склом, називається Dark Grey, є графіт, є Dark Grey. Dark Grey воно більш темніше і не видно, що знаходиться всередині. І, звісно ж, красива, тоненька така елегантна підсвіточка лед неон. Біля вікна ми розташували столик підвісний консольний, який знаходиться на такій красивій скляній нозі, тримається, і також він має закладну з іншої сторони, яку ми ще заклали на етапі реалізації і запроектували ще на етапі проекту. Про це важливо е, пам'ятати, про це важливо розуміти. Це може бути як будуарний столик, так само це може бути як робоче місце. Напроти столика буде знаходитись крісло, в принципі, щоб сісти відпочити або випити кави. А напроти ліжка ми розмістили також телевізійну зону, невеличку поличку, туди пізніше ще стане саундбар, і оформили ось такими красивими декоративними фрезами. Майстер-санвузол у нас виконаний також з того самого керамограніту, що і гостьовий. Також на підлозі у нас крупноформатний керамограніт метр двадцять на метр двадцять, на стінах метр двадцять на два вісімдесят. Знову ж таки, напрямок малюнку ми тут витримали, що він повторювався. Тут знаходиться красива окремостояча ванна, також великий душ. Ми мали ось таку нішу, і в цій ніші ми розмістили полички для зберігання косметики. І також цей душ реалізовано в рівень з підлогою. Якщо є можливість, ми завжди намагаємося це реалізувати, виглядає дуже круто і не має візуального захламлення. Тобто, коли у вас душ в рівень з підлогою, кімната виглядає набагато більшою. З іншої сторони санузла ми розмістили велику стільницю для раковини і накладну раковину фабрики Шуї. Також у нас є великі ящики для зберігання різної косметики, і ми завбачили поличку. Ця поличка зроблена, по-перше, для того, щоб поставити туди якісь рушники, а по-друге, Вона нам дала можливість відкривання верхнього ящика, що він не засипається за ванну, тому що якби там був ящик, це було б місце просто нефункціональне, а ми продумали ось такі дрібнички. Звісно ж, у нас є велике дзеркало, дзеркало має також полички, воно розпашне, і має ось таку підсвітку в дві сторони. Далі покажу вам дитячу. Зараз ми знаходимося в дитячій кімнаті, яка на даний момент слугуватиме кабінетом. Ми взагалі, коли проєктуємо дитячі, ми їх проєктуємо, по-перше, на підлітковий вік, щоб це було на виріст, тому що діти досить швидко ростуть. По-друге, ми її робимо мультифункціональною. Тобто, що цю кімнату можуть використовувати як дорослі, так діти, як хлопчик, так дівчинка, тобто неважливо. Тобто вони вже самі під себе зможуть адаптувати цю кімнату. Там це як чистий аркуш, на якому потрібно творити. Якось так. <laughs> Тут знаходиться у нас шафа підвісна для речей. Знизу є така підсвітка. Під цю шафу при необхідності можна там сховати буде потім дитячі речі, поставити такі ящички красиві для іграшок. З цієї сторони спортивна стінка плюс скалолазка. Це дуже класно, тобто діти тут будуть просто неймовірно щасливі. Також ми розробили дизайн ось такого красивого столу. З ним було складно в реалізації, але наші меблевики з цим справилися. Звісно, є підсвіточка. І біля дивану ми зробили таку красиву підвісну поличку там для книг, іграшок і так далі, такою тоненькою, красивою естетичною підсвіткою. Що ж, друзі, ось такий цікавий огляд цієї прекрасної квартири у нас вийшов. Якщо у вас є питання щодо якихось рішень і хочете, щоб я більш детальніше про це розповів, задавайте питання в коментарях, я всі коментарі читаю. Якщо вам потрібен якісний ремонт, якісна реалізація, якісний дизайн-проект, пишіть, ми для вас зробимо все однією командою, без нервів і стресу для вас. З вами був Владислав Кисленко, канал Секрети дизайну. Пока.